Ось ця коробка вартує шістдесят тисяч гривень. І зараз я розповім, чому така дорога. Якщо ви власник магазину, ви не будете миритися з низькою якістю чи націнками від постачальників. В нашій країні чомусь якісь захмарні ціни, тому простіше напряму від виробника замовляти. І тим паче я обираю для свого магазину максимальну якість, тому і ціна відповідно. Зараз я відкрию і покажу, що це за гаджети і які я очікував більше трьох місяців найвищої якості. Це павербанки MagSafe Battery Pack, цілих сто одиниць в наявності, і ці красунчики нарешті в нас на складі. Тому роблю максимально низьку ціну на них. тисячу дев'яносто гривень можете забирати і з ось такими чохольчиками. Вони, до речі, теж приїхали. Це оригінальні чохли MagSafe з магнітним кільцем, ось на одинадцятому айфоні показую. І наші красунчики павербанки на десять тисяч ампер годин. Оригінальна коробочка, зіпери, хвостики. Подивіться, як він виглядає. І, до речі, вони йдуть у ось таких захисних плівочках, які ми зараз знімемо. Біленькі павербанки, десять тисяч ампер годин, до двох разів вистачить зарядити ваш iPhone. Дійсно крутецька якість, а ще лише в нашому магазині, як виявилося, роз'єм Type-C. Я не розумію, чому в інших магазинах до сих пір Lightning, стара версія. Ну, саме тому я й замовляю у виробника напряму. Легко примагнітити, легко користуватися, сто одиниць в наявності, тому можу особисто рекомендувати. А ще швидка доставка по всій Україні. Можете накладеним платежем замовити, з задоволенням відправимо. сто одиниць наявності за першою ціною.